Підсумовуючи, можна сказати, що протестований процесор в плані продуктивності гідний представник Arrow Lake, навіть незважаючи на те, що позиціонується він як найдоступніше рішення лінійки. Аналог по кількості фізичних обчислювачів з попереднього покоління поступився йому в середньому десятьма відсотками у робочому софті і дванадцятьма у іграх. І ніякий hyper-threading останньому не допоміг. При цьому у споживанні між двома C P U повний паритет. А от по ціні попередники значно дешевші, тож, ймовірно, для бюджетних систем вони виявляться б кращим вибором. Ryzen п'ять сім шістсот ікс, за рідкісним виключенням, це майже ідеальна альтернатива від червоних. Десь він був попереду, а десь герой огляду показував кращу продуктивність. І це стосується як бенчмарків, так і розважальних дисциплін. Старша модель лінійки може бути швидшою до тридцяти відсотків у всіх типах задач, але і коштує вона відчутно дорожче, тож тут усе зрозуміло. двадцятипотоковий чип тринадцятого покоління ще трохи швидший, тож тут слід згадати про головний недолік піддослідного процесора – його вартість. Так, зрозуміло, що новий сокет потребує жертв, але ж не таких значних і болючих. ай п'ять тринадцять шістсот кей швидший більш ніж на тридцять відсотків, та ще й зекономити на ньому можна тисячу гривень, не враховуючи материнської плати. На захист двісті двадцять п'ять еф можна поставити хіба що менше споживання і кращу перспективність платформи. Але все одно її співвідношення ціни до продуктивності зараз виглядає трішки сумнівно. Та як би там не було, головне, що ви тепер знаєте, хто є хто. Тож не схибте при виборі, бо він, як відомо, у кожного свій.